Блокада українсько-польського кордону кількома асоціаціями польських перевізників триває. Українська економіка зазнає збитків. За даними і підрахунками Української асоціації автоперевізників, це вже приблизно ми не дорахуємося чотириста мільйонів євро. Європейська бізнес-асоціація має свої підрахунки. Це українська структура, яка вважає, що щодня українська економіка втрачає один мільйон євро. Так чи інакше, збитки величезні і величезні збитки для аграріїв в тому числі. З нами на зв'язку Олексій Устенко, член комітету з питань фінансової та митної політики, народний депутат. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю.
Пане Олексію, отож, Україна недоотримує не тільки бізнесмени в цьому сенсі, але й держава недоотримує від втрачених податків. На вашу думку, що треба зробити зараз для того, щоб в першу чергу розблокувати постачання аграрної продукції, оскільки це частково і ваша тема в парламенті, і аграрії зараз несуть величезні збитки, бо це один з небагатьох шляхів постачання їхньої продукції за межі України?
Так, дивіться, що, що, що в першу чергу блокується? В першу чергу блокуються продукти переробки, тому що ми розуміємо, що якщо, наприклад, там частина нашого зерна, вона може йти, наприклад, через Румунію або, наприклад, йти морем, або йти іншими шляхами, то польський кордон дійсно для нас він важливий, тому що в першу чергу через Польщу йшла наша сільхозпродукція в страни Прибалтики, і так само в Скандинавію, і до того всього ще йшла, йшли продукти переробки. Наприклад, там багато полтавських підприємств аграрних, ту саму молочну продукцію, сухе молоко, соняшникову олію, різні крупи. Воно якраз таки йшло через польські кордони. Це дійсно великі збитки, великі збитки для України, тому що давайте не забувати, що так само і імпорт же блокується. А імпорт – це і гуманітарна допомога, це і ліки, це і різні товари першої необхідності. Якщо, наприклад, там дизельне паливо ми можемо завести, умовно кажучи, з Болгарії або з Румунії, то, наприклад, по скрапленому газу ситуацію ми вже бачимо, коли скраплений газ, коли скраплений газ на сьогодні дорожче на автозаправках із-за того, що там частина його блокується а, саме а, на стороні Польщі.
Ну так, пане Олексію, але все-таки скраплений газ – це окрема історія. Мене в першу чергу цікавить сільськогосподарська продукція, оскільки починалося це блокування спершу з польських фермерів, які заборонили фактично імпорт української сільськогосподарської продукції до себе на територію, а дозволили тільки транзит. А зараз і транзит фактично неможливий. Які приблизні підрахунки наших втрат за вашими даними і як можна вирішити цю ситуацію?
Ну, вирішення ситуації, ну, от перше, чому почалося блокування е, нашої сільхозпродукції. Польські фермери сказали, що у вас дешева сільхозпродукція, у вас е, там нижчі орендні ставки, в нас у вас нижчі заробітні плати, і ви, ва-, ваше зерно йде на територію Європейського Союзу, йде на територію Польщі і обвалює ціни. Це трошки не так, тому що все ж таки наша сільхозпродукція йшла в більшості транзитом, і транзитом на порти, і на ті контракти, які в нас були е, ще до початку повномасштабної війни. Що на сьогодні ми маємо? На сьогодні ми маємо дійсно збитки. Збитки, вони, то тут е, мені на сьогодні важко сказати, але ті цифри, які е, курсують в інтернеті, те, що кажуть е, і Федерація роботодавців, і те, що кажуть там і наш Мінеко, вони абсолютно різні. Вони е, там, це, це дійсно це сотні мільйонів доларів. Е, Що робити? В першу чергу Міністерство економіки має активно включитися в проблему. Я знаю, що воно зараз і включається, але створити робочу групу з польською стороною, наприклад, і подивитися, що саме польську сторону не влаштовує, які в нас є.
Я перепрошую, Олексію, але така робоча група є, вона засідала, вона зустрічалася з польськими перевізниками, і їх не влаштовує те, що ми просто ввозимо свій товар.
Вона, вона є, я ж кажу.
Це суперечить всім європейським законам, підписаним міждержавним і українсько-європейським угодам. Ну, це не вихід. Тобто європейці не хочуть, щоб ми возили, а ми маємо право. І який вихід з цієї ситуації бачите ви?
Дивіться, це, це ще раз, я бачу єдиний вихід, і він, він єдиний. Я, ви, ви не зможете тут придумати щось такого, що е, там винайти велосипед і зробити так, щоб завтра цей кордон він е, був розблокований. Тут питання, ще раз кажу, в конкуренції. Така сама ситуація була в дев'яностих роках між поляками і німцями. Така сама ситуація була між поляками і іншими країнами, коли, наприклад, там австрійські або німецькі перевізники, в них була велика заробітна плата, в них були абсолютно інші умови, і вони стали неконкурентними, коли на ринок е, почали заходити польські перевізники. Ще раз, це ситуація дев'яностих років. Е, Тому, в першу чергу, нам потрібно дочекатися створення нового уряду в Польщі. Друге питання – активно працювати на рівні Мінекономіки наше, Мінекономіки польське, подивитися, що є спільного і що ми можемо зробити такого, щоб е, ну, все ж таки ситуація е, вона вирішилася і вона влаштувала обидві сторони.
А що може влаштувати поляків? Тобто їх, ну, цю частину перевізників, треба ж розуміти, що це е, не всі перевізники Польщі, це невелика частина, здебільшого малі і середні. Їх просто не влаштовує те, що ми возимо свої товари. Як можна їх задовольнити? Перестати возити?
Ні, не перестати возити. В першу чергу, я ж кажу, що зараз я вімкну світло. В перш, в першу чергу, да, в першу чергу, це питання того, що є дійсно різні асоціації. Є асоціації, які нас підтримують, є асоціації, які нас не підтримують. І це логічно, це політична і політична, і економічна конкуренція між
Обірвався, на жаль, зв'язок. Ну, приблизно зрозуміла позиція народного депутата Олексія Устенка, члена комітету з питань фінансової та митної політики парламенту. А ми продовжуємо.